Дуже високоврожайний сорт картоплі української селекції. Цей сорт – надбання Інституту картоплянства, створений схрещуванням сортів Белла Роза та Слов'янка. Такий собі симбіоз врожайності. Продовжуємо рубрику високоврожайних сортів картоплі, тому зберігай це відео та поділися ним з друзями, воно дуже цікаве та неймовірно корисне. А назва цього сорту – Княгиня. Сорт картоплі Княгиня – це середньостиглий високоврожайний столовий сорт картоплі. Цей сорт вирізняється посухостійкістю, стійкістю до виродження та багатьох хвороб. Має високу врожайність, середня врожайність сорок-п'ятдесят тонн з гектара. А на найбільшій демоділянці вирощування картоплі в Україні в цьому році цей сорт дав врожайність сімдесят сім тонн. Картопля має округло-овальну овальну форму бульб, світло-рожева гладка шкірка, кремово-жовтий щільний м'якуш. Княгиня має відмінні смакові властивості. Картопля не розварюється, добре зберігає форму під час приготування. Цей сорт має високу стійкість до раку картоплі, фітофторозу і, як я вже згадав, до виродження. Він високопластичний і посухостійкий, а це дозволяє вирощувати його на всіх типах ґрунтів. Тому якщо вирощували цей сорт картоплі, чекаю вас в коментарях, поділіться враженнями. Дякую вам за гарний змістовний коментар, лайк, збереження та поширення цього відео. У мене все про вирощування картоплі, тому підписуйтесь, щоб знати більше.